Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесят другий урок курсу географії восьмого класу «Міські агломерації, мегаполіси, світові міста та види урбанізації». Урбанізація – це процес зростання міст і підвищення їхньої ролі в житті суспільства. Серед головних причин урбанізації – відтік людей із сільської місцевості в міста і перетворення частини сільських поселень на міські. Передбачається, що в наступні десятиліття Африка і Азія переживатимуть процес швидкої урбанізації, і на їхню частку припадатиме вісімдесят відсотків приросту міського населення в країнах, що розвиваються. Проте до дві тисячі п'ятдесятого року для них, як і раніше, будуть характерні значно нижчі рівні урбанізації, ніж для інших великих регіонів. У розвинутих країнах США, Канада, Японія, Франція, Італія, Німеччина, Велика Британія чисельність населення міст, ймовірно, становитиме лише одну цілу одну десяту мільярда осіб або вісімдесят шість відсотків населення цієї групи країн. Темпи урбанізації багато в чому залежать від її рівня. У наші дні міське населення в країнах, що розвиваються, зростає в три рази швидше, ніж у розвинутих. Так, середньорічні світові темпи зростання міського населення впродовж дві тисячі десятого — дві тисячі п'ятнадцятого років становили нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Тим часом, як у найменш розвинутих країнах вони становили одну цілу сім десятих відсотка, а в країнах з високим рівнем доходів лише нуль цілих три десятих відсотка. В Україні темпи урбанізації помітно нижчі від середньосвітових – нуль цілих три десятих відсотка. Найвиразніша урбанізація в східних і центральних індустріальних областях. Найбільша кількість міст і, відповідно, міських жителів у Донецькій області, на другому місці Луганська область, на третьому Дніпропетровська, на четвертому Харківська. Київська область активно урбанізується насамперед завдяки столиці місто Києву. Це найчисельніше місто в країні, адже станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік його населення становило два мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч осіб. Київ є адміністративним і культурним центром з великою кількістю промислових підприємств і навчальних закладів. Завдяки цьому він притягує до себе трудові ресурси в радіусі більшому, ніж має будь-яке інше місто України – більше ста двадцяти кілометрів. У цих межах інтенсивні маятникові міграції залучено населення численних міст, селищ міського типу і сіл. Київ – єдине місто в країні, в якому офіційно відсутнє сільське населення, а зайнятість населення в столиці перевищує середню по Україні і є найвищою серед інших регіонів. Проблеми, що виникають або посилюються внаслідок урбанізації, спричинили подекуди явище субурбанізації. Субурбанізація – це відтік населення з міст у приміську зону, де краща екологічна ситуація та умови життя. Подібне особливо характерно в розвинутих країнах, де заможні верстви населення, уникаючи шуму, забруднення повітря і нестачі зелені, споруджують собі за околицями міст котеджі – будинки сільського типу. При цьому нові поселення у передмісті аж ніяк не стають сільськими, оскільки практично всі його мешканці продовжують працювати в місті.
Явище субурбанізації притаманне і Україні, оскільки значна частина поселень в країні, які формально є міськими, насправді перебувають на межі між містом і селом. Так, взявши до уваги види зайнятості населення, з'ясуємо, що незалучене до сільського господарства населення становить більше вісімдесяти одного відсотка його загальної кількості в країні. Це означає, що велика кількість сільського населення зорієнтована на несільськогосподарські роботи і міський тип життєдіяльності. Водночас велика кількість міського населення, маючи земельні ділянки, працює в сільському господарстві. Дуже цікавим показником урбанізованості умов життя населення є побутова оснащеність. Так, в середньому кожне п'яте місто в Україні не обладнане окремою каналізаційною мережею, тобто має переважно сільські умови життя. Навіть в Києві певний відсоток населення проживає в непідключених до централізованого водовідведення будинках. Якщо темпи збільшення міського населення перевищують темпи зростання виробничої бази та комунально-побутової сфери міст, то таку урбанізацію називають хибною або псевдоурбанізацією. Вона нерідко призводить до появи нетрів. Хибна урбанізація тісно пов'язана з демографічним вибухом і аграрним перенаселенням. Внаслідок розростання міських поселень часто об'єднуються не лише найближчі сільські поселення, а навіть інші міста чи селища. І хоча вони залишаються окремими адміністративно-територіальними одиницями, зв'язки між ними, транспортні, виробничі, культурно-побутові та інші стають настільки тісними, що утворюється єдине компактне просторове угрупування міських поселень або міська агломерація. Якщо в агломерації є одне головне місто, вона називається моноцентричною. Якщо в агломерації є два і більше головних міста, вона називається двоцентричною або поліцентричною. Найбільші агломерації на дві тисячі чотирнадцятий рік – Токіо, Делі, Шанхай, Мехіко, Сан-Пауло, Мумбай, Осака, Пекін. Ще більше десятка мають населення від десяти до двадцяти мільйонів мешканців. Це Нью-Йорк, Каїр, Дака, Карачі, Буенос-Айрес, Калькутта, Істамбул, Чунцин, Ріо-де-Жанейро, Маніла, Лагос, Лос-Анджелес та інші. Мегаполіс – це група агломерацій, населених пунктів, коли на основі територіальної концентрації господарства стихійно формуються високоурбанізовані зони, як форми міського розселення. Мегаполіс Токайдо в Японії – це найбільший у світі мегаполіс з чисельністю близько сімдесяти мільйонів осіб, або більше п'ятдесяти відсотків населення Японії. Протяжність його більше семисот кілометрів на Тихоокеанському узбережжі Японії від столиці Токіо до міста Осака і Кобе. Чотири мегаполіси знаходяться в США: північно-східний або приатлантичний, або Босваш з населенням п'ятдесят мільйонів осіб, розташований від Бостона до Вашингтона. Другий – Чепіц або Приозерний з населенням тридцять п'ять мільйонів осіб, простягається від Великих озер міста Чикаго до Пітсбурга. Третій – Сан-Сан або Каліфорнійський з населенням більше двадцяти мільйонів осіб, від міста Сан-Франциско до міста Сан-Дієго. Четвертий – Техаський в штаті Техас з населенням сім мільйонів осіб, від Далласа, Форт-Ворта до Х'юстона.
Англійський мегаполіс Лон-Лів з населенням тридцять-тридцять п'ять мільйонів осіб об'єднує агломерації від Лондона до Ліверпуля, звідки його назва. Рейнський мегаполіс також має населення тридцять-тридцять п'ять мільйонів осіб від Роттердама в Нідерландах до Майна в Німеччині, видовжений на довжину вісімсот кілометрів. В Україні є також різні агломерації, відмічені синім кольором на карті. Серед них, зокрема, моноцентричні або одноцентричні і поліцентричні, тобто багатоцентричні агломерації. Моноцентричні агломерації формуються навколо одного центрального міста, якому підпорядковуються всі інші населені пункти. Центральне місто зазвичай набагато перевищує їх своїми розмірами. Типовим прикладом моноцентричної агломерації є Київська, Харківська, Львівська та Одеська. Поліцентричні агломерації мають кілька, два і більше центральних міст, навколо яких групуються інші населені пункти. Прикладом агломерацій, що виникли навколо двох центральних міст, можуть бути Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Горлівська, Єнакіївська та Сєвєродонецька, Лисичанська. Поліцентрична агломерація сформувалась на Донбасі, де зрослися не лише окремі міські поселення, а й власне численні міські агломерації. Наслідком такого зростання є Донецький мегаполіс, що є не єдиним в Україні. Подібна ж форма розселення за аналогічних умов, наявності значних родовищ найважливіших корисних копалин і як наслідок створення промислової індустрії та розвиток міських поселень, формується у Придніпров'ї. Світові міста – це міста, які мають сильний економічний, політичний і культурний вплив на великі регіони Землі. З огляду на їхнє планетарне значення, такі міста ще називаються глобальними. Варто зауважити, що ні столичний статус, ні людність не гарантують місту його приналежність до світових міст. Натомість вважається, що головною ознакою світових міст є ступінь ділової активності, яка передбачає наявність штаб-квартир і представництв передусім чотирьох бізнес-послуг – фінансових, аудиторських, рекламних і юридичних. Світові міста відрізняються за обсягом і діапазоном впливу. Тому їх часто поділяють на різні групи – головні, провідні, значні міста тощо. Найпотужнішими світовими містами зазвичай визнають Лондон, Токіо і Нью-Йорк. Загалом же налічують кілька десятків світових міст. До світових міст належать в Європі, наприклад, Париж, Брюссель, Франкфурт на Майні, в Америці Чикаго, Лос-Анджелес, Вашингтон, в Азії Стамбул, Сінгапур тощо. В Україні ознаки світових міст можуть бути притаманні Києву, Харкову, Одесі, Львову. На цьому ми з вами завершуємо розгляд п'ятдесят другого уроку курсу географії восьмого класу «Міські агломерації, мегаполіси, світові міста та види урбанізації». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!